Ту водицю пити, рада би я, рада би я з милим молодим.
Музику! Вперед! Богом рушаємо! Чекайте, знаєте, що
Пару секунд, пару секунд.
Не пару секунд, а наскоро, бо секунда вже.
Нині, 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 нині дома сама. Нині, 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 мами нема. Прийди, як ясне сонечко зійде, як мами вдома не буде, а я сама. Прийди, як ясне сонечко зійде, як мами вдома не буде, а я сама. Скоро, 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 скоро місяць зійде. А як скоро, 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 скоро милий прийде. Прийдуть ті карі очі, ті чорні брови, що я люблю.
Прийдуть ті карі очі, ті чорні брови, що я люблю. Чую, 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 тато встає. А як він нас тут побачить, а як він нас тут побачить, лихо буде. Ранок уже на дворі, сонечко сяє, прийшай, мила. Ранок уже на дворі, сонечко сходить, прощай, мила. Нині, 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 нині дома сама. Нині, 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 нині мами нема. Прийди, як ясне сонечко зійде, як мами вдома не буде, а я сама. Прийди, як ясне сонечко зійде, як мами вдома не буде, а я сама.
Та Іван теплички нас і знімав. Іване, може й там так.
Беріть, кумо, ви нас виділи, розпилися.
Іван вже страшить.
Ну, беріть скоро.
А ви ще й не випили.
Так ні?
Ну, люди.
Ну, беріть, бо не знімати.
Сваха, сваха.
Ваш бюки знімок беріть.
Сваха випила, лише шапку мани хоче. А ну, кумо, беріть, кумо, беріть, тепер у вас видно. А беріть.
А, а кладіть дротові.
Кумо!
Все.
Куди майся?
Шаг, бо вас видко.
А ви видко.
А пів мало навіть не видко, все гойкало, що її не видко нігде.
Ні, то най... Чекай, наїсть, чекай.
Ну да, ну.
Чекай.
Себе файно так ще пряче.
Ну, вже шаг буде з руками складати.
Ну.
Так, сте, брате, випили, що...
Іване, берите з нами мало.
Я беру, беріть, а ну.
А, паки чортки у тебе вічні. Іване,
Не, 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 кумо. Чуєте, ви діньте було класти не раз.
не ж уже нам поклала.
Ну, так уже се поклали, так кладіть, ви за шором ішли столи. Кумо, ой,
Чуєш? А ну, здойми нас із цими, з цими українцями, це наші рідні браття. Це рідні браття, а десятьонку включи. Собутильники рідні браття українці. Це, це, це ж із Софіївки. Внутіля зайди. А ну, а ну.
Всі Ну, Іване, сюди бабу.
Це ж мій включи звук. Це ж мій.
А пак Леся вберне сюди мало, та де видко, ну.
Ну, не увернися. Та доста, доста.
Трело. А позирай сюди, бо так не казав, що не зняйте. Давай.
Варчиком кажете, Іване, чесний. Варчиком брати, я.
Ну, а я?
Поки жона розріжа, так і ня та ня.
Як не розрішати? І мусить.
Най, бо, а як би те обійти брав?
Ти так не буде видко, що я беру.
А це б не держав, то так.
Так, так, так не видко.
Ти слухай, а ти Наташу днем.